Ко- е, Хабош бабош. Там він дуже сладкий. Я буду його розбивати до конца.
Імба, імбулечка.
Бий хабош бабош. Так, ну можна я херакну? Давай фігакнемо.
М-м. Лучше по, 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 подаш мою кофточку.
А де витратись?
Тепер провіряємо, є тут щось попить? Нет.
Нема. Б'ємо опим. Опана! Це мої. Можна попробувати?
А, бери свою часть, ось.
Ні. Так, а ну, сейчас пробуем.
Ой, який хорошенький, який. Дивись, яка красоті.
Ну, сейчас.
Я додому його принесу, буду пити з нього.
Ммм. Нежный, нежный. Ммм, сейчас. Дуже вкусный. А ну.
Угу. Піти в магаз, поміняти обратно те, що ти купив, купити ще один кокос.
М-м.
І бабу. Та чашечка, диви яка.
На, вибирай.
Ні, бери, то тобі. То ж твоє.
Дуже вкусный. Це вам куплять кокос, кокоси, як ідете гулять.
Это хабош, бабош, кандамаш.
Дуже вкусно. І попить, і
Не, вода вообще сладенькая вообще.
перекусить. Вкусно реально.
Вода вообще бомбик, бомбик, бом- быстрый бомбастик, бомбатастик. Вообще вкуснятина. Самый лучший кокос в моей жизни.
Ну, це що, пипец. М. сорок гривен?
тридцать девять тридцать.
М, сорок. А сладкий пипец просто.
Не поштучно назад.
Пока.